Cudy випустила прекрасну нову точку доступу AP3000 Wall, яка є універсальною, може використовуватися замість звичайної інтернет-розетки в будь-якій сфері, хоч як домашній варіант, хоч бізнес-варіант. Точка доступу працює на стандарті WiFi 6 AX3000. Встановлюється вона за допомогою монтажної пластини. Пластина фіксується на підрозетник, а сама точка доступу одягається на монтажну пластину та фіксується за допомогою одного гвинта. І саме ці габарити дозволяють нам розміщати цю точку доступу під стандартний підрозетник будь-якого розміру. Загальна кількість портів 5. Перший порт знаходиться на задній панелі, він є гігабітним PoE вхідним портом. Решта ж портів знаходяться знизу точки доступу, один з них є PoE-портом, три інших звичайні LAN-порти. Тобто, якщо вам потрібно, ви зможете підключити до неї або камеру, або телефон, або інше PoE обладнання. Сама ж точка доступу живиться також через PoE.